Окупація Криму та наступні 10 років російсько-української війни наводять тінь суму на історію України. 24 лютого став символом повномасштабного вторгнення, яке визначило курс життя багатьох. Коли російські війська 20 лютого 2014 року вступили в Крим, вони не лише захопили територію, але й зробили невиліковну рану українському національному духу. Весь народ України відчув величезні страждання, втрати близьких, економічні труднощі, невизначеність майбутнього. Кожен день перетворюється на випробування для тих, хто залишився в зоні конфлікту, а також для тих, хто бореться за мир та відновлення справедливості.
Не зраджуй народу, шануй свою мову і гімн український, мов ту колискову, що мама співала в дитинстві тобі. Ти гордо співай, як соловейко весні. Люби батьківщину свою ти завжди, і її не цурайся, бо син ти її. Зі зброєю в серці, з вогнем у руках, лечу я до тебе, немов білий птах.
Олександр Вознюк у 2014-му навідник САУ 36-ї бригади берегової оборони. У березні 2017-го загинув у зоні бойових дій на сході нашої держави.
Десятиріччя жахливої боротьби за справедливість та волю свідчить про те, як війна може змінити країну та її народ. За тим, що втрачено, за тим, що залишається невирішеним, українці несуть важкий хрест страждань та болю. На фоні цього хаосу виникає питання, чи зможе колись прийти спокій і чи вдасться заживити рани, які нанесено зрадою та війною.